Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Сьогодні день продовження слухань у суді Харкова у справі Нелі Штепи. Екс-мера Слов'янська підозрюють у посяганні на територіальну цілісність України і дії, що спричинили загибель людей, а також її звинувачують у створенні терористичної організації. На сьогодні в суді планували допит через відеоконференцію колишнього керівника Донеччини Сергія Таруту. Чи лише Нелю Штепу судять зараз в Україні за сепаратизм? Про це будемо говорити сьогодні з гостями студії, публіцистом, блогером із Донецька Кирилом Сазоновим. Вітаю вас, пане Кирило.
Добрый день.
Також по телефону візьме участь у дискусії колишній заступник голови Служби безпеки України Віктор Ягун. Пане Вікторе, добрий день. Сподіваюся, ви нас добре чуєте?
Да, добре, дякую.
Добрий день. І от перед тим, як ми почнемо нашу розмову, надам слово донеччанинові Єгору Фірсові, депутатові двох попередніх скликань Верховної Ради, колишньому члену пропрезидентської фракції блоку Петра Порошенка. Пан Єгор свого часу, ну буквально кілька місяців тому, в студії Радіо Свобода прокоментував, от, власне, бореться зараз київська влада з сепаратистами в судовому режимі, чи все це фікція? Отже, думка Єгора Фірсова.
Я еще когда был депутатом, я писал запросы, есть уголовные дела, но каких-то реальных расследований нет. Мэр Проценко, по которому прошел суд, которого, Дебальцева, который э, суд этого человека оправдал.
Якого міста?
То есть прокуратура не довела до логического завершения ни одного дела. И нет никакой гарантии, что сейчас какие-то события не повторятся снова. Почему? Потому что виновные не получили свое наказание. Когда мы э, хотели, скажем так, оказать политическое давление на мэра Дружковки Гнатенко, который тоже участвовал в этих процессах, он нам открыто сказал: вы знаете, а мы с Петром Алексеевичем уже обо всем договорились. То есть Петр Алексеевич, ну, как бы с его слов, Петр Алексеевич считает, что это своего рода местная элита.
Пане Вікторе, вам адресую перше запитання нашої програми. От на ваш погляд, адже ви людина, яка ледь не загинула свого часу навесні чотирнадцятого року, коли в групі українських спецпризначенців намагалися проникнути до тоді вже окупованого Слов'янська. Ваші побратими тоді загинули внаслідок перестрілки, яку організував російський терорист Гіркін. Вам вдалося вижити, тому ви, власне, маєте змогу зараз з нами говорити, тому вас не запідозриш у сприянні сепаратистам. Справді, зараз є судові переслідування сепаратистів? Чи крім Нелі Штепи ніхто, власне, за ґратами і не сидить?
Ні, ну зараз є переслідування, не тільки з Нелі Штепи, можна ще згадати і Олександрову, яку затримали в Харкові. Тобто є, є прецеденти, то, то, то що е, слідство і то, що якісь судові процеси йдуть Воно є, але, знаєте, це вже жарт такий, який виходить на зовсім інший рівень, про, про те, що, правда, це говорять про корупцію, але десь воно таке саме стосується і сепаратизму, коли в нас гучно затримують, всім показують і потім всіх відпускають. Знаєте, це, це, це вже не смішно просто. Нам категорично треба приймати якісь законодавчі зміни і виводити саме слово сепаратизм на юридичну площину і приймати відповідні статті в кримінальний, кримінальний кодекс для того, щоб конкретизувати ті злочинні дії, які здійснювали керівники тих чи інших містечок і міст Сходу України.
Ви згадали пані Олександровську, але ж до неї претензії українських правоохоронців стосуються не тих подій так званої російської зими, а інші. А от, власне, коли два роки тому, хто, окрім Нелі Штепи, є якісь судові вироки, пане Вікторе, за вашими даними?
Я не, я не пам'ятаю таких вироків. І е, щодо Штепи, то я просто пам'ятаю її активну діяльність, коли ми стояли при Слов'янську, якраз в той день, перед тим, як напала на нас група диверсантів, то Неля під'їжджала до нас, спілкувалася, розказувала, що все нормально, що тут громада, вони всі підтримують тих людей, які там зараз в місті, що ви робите. Ну, тобто я безпосередньо бачив її на, на місці події, після того, як вона поїхала, приїхали диверсанти, то, знаєте, якісь, якісь там щось, щось комусь доводити в цьому суді, я просто не, не, не знаю, що ще можна сказати.
Пане Вікторе, от зараз ми дивимося кадри дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року у Слов'янську, але на той час мером, так званим, цього міста був такий собі В'ячеслав Пономарьов, і він казав, що, мовляв, зробив пані Штепі пропозицію, від якої не вона не могла відмовитися, і вона пішла у відставку. Тобто пані Штепа стверджує, що її тримали тоді в ув'язненні. Це і кореспондентка «Комсомольської правди» писала, за що два роки, два роки, два дні провела теж у Слов'янську в умовах ув'язнення. То, може, Неля Штепа, вона була тоді заручницею, на ваш погляд?
Та я думаю, що це просто зробили, знаєте, зараз якось треба ж вивести під, під удар, довести її невинність. Розумієте, якщо б вона була тоді прийняла кардинальне рішення і виїхала за межі області і сказала, що ви знаєте, я не можу виконувати свої обов'язки, тому що фактично місто захоплено, і там, не знаю, зробили би якісь там е, міськраду в екзилі, знаєте, то до неї було зовсім інше ставлення, знаєте. Ну а коли вона приймала тих людей і вирішила їхні побутові проблеми на, на початках, то зрозуміло, що виникають питання.
Пане Вікторе, от перед тим, якщо я, зрештою, адресую запитання гостеві студії Кирилу Сазонову, у вас хочу поцікавитися. Ви, напевно, знаєте публікації у соцмережах, зокрема щодо луганських діячів, таких собі Германа, Германа Кудінова, Арсена Клінчаєва. Клінчаєв, за твердженням Сергія Іванова, блогера з Луганська, володіє в Києві трьома квартирами.
Хоча виступав на мітингах тоді, в чотирнадцятому році, під сепаратистськими гаслами. Той же Юрій Болдирєв, колишній народний депутат України, донечанин, він будує, за даними сайту «Наші гроші», житловий комплекс під Києвом на місці лікарні. Отак от. І такі непоодинокі факти. Що це таке? Тут уже справа навіть не в кримінальному переслідуванні за сепаратизм, а просто ці люди, вони спокійно тут, на неокупованій частині України, розгулюють, якщо вірити таким даним.
Я хочу, я хочу підтвердити, напевно, вислів, той, що сказав Єгор Фірсов. Є, є певна домовленість з теперішнім керівництвом держави про недоторканність так званих еліт Сходу України. Тому що з ними зручно домовлятися, вони зручно можуть виконувати ті чи інші завдання. І, на жаль, ми маємо те, що маємо. Нам треба було приймати рішення по боротьбі з сепаратизмом не в дві тисячі чотирнадцятому році, а ще в дві тисячі четвертому, коли відбувся славнозвісний з'їзд в Сєвєродонецьку. Якщо б тоді було кардинально прийнято рішення про притягнення до відповідальності осіб, які це, цей шабаш організували, можливо б ми не мали дві тисячі чотирнадцятого року.
Дякую вам, пане Вікторе. Залишайтеся з нами на зв'язку, ще до вас обов'язково звернемося, але зараз адресую запитання гостеві студії Радіо Свобода, публіцисту із Донецька Кирилові Сазонову. За вашими от спостереженнями, дійсно, нинішня київська влада взагалі з сепаратистами в судовому е, порядку бореться, чи це все імітація?
<clears throat> Вы знаете, по-моему, больше имитации, чем реальной борьбы. Мне кажется, что история повторяется. Повторяется две тысячи четвёртый год.
Те, що сказав Віктор Ягун.
Тогда, да, да, тогда в две тысячи четвёртом году съезд в Северодонецке, несколько решений, но тогда это вовремя было остановлено, видимо, было не на часе, но никто фактически не понес ответственности.
Пісуар так званий.
То есть раздавались определенные угрозы, мол, посадим Колесникова, кто там еще, Близнюка вызывали, губернатора Донецкого тогдашнего, уже после отставки вызывали тоже на допросы. Дело закончилось ничем. То есть вместо прививки от сепаратизма, от раскола местной элиты от Киева, мы получили, наоборот, пример безнаказанности. То есть можно все, ничего не будет. И то, что я смотрю сейчас происходит, да, мне кажется, местная элита с руководством государства нашла какое-то понимание, да, и договорились о непреследовании.
Погоджуєтеся з паном Ягуном?
Люди, они подвешены на крючке, они управляемы, они умеют хранить верность. Донецкие ребята всегда этим отличались, дисциплиной. Не лезьте к нам, и мы не будем трогать вас. И поэтому э, повторение этого сценария возможно в любую секунду.
Сепаратистського сценарію.
Конечно.
І не тільки на Донбасі.
Ну, на Донбассе просто те же люди остались <clears throat> на ключевых позициях. То есть вот эти мэры городов, там, Гнатенко, Проценко, э, в Константиновке, в бывшем Дзержинске, то есть, ну, все, местная власть разделилась тогда по трем сценариям. Кто-то, как Клёп, мэр Горловки, пытался договориться, найти какие-то компромиссы и попадал в подвал в результате. Кто-то, как Лукьянченко, просто уехал от греха, мэр Донецка. А те, кто остались, те в основном были вынуждены сотрудничать с сепаратистами. Причем я, когда говорю вынуждены, это из, скорее, исключение, чем правило.
От я на початку програми сказав, що в суді у Харкові у справі Нелі Штепи мають у режимі відеоконференції допитати Сергія Таруту, постмайданного керівника Донеччини. А яка роль, звичайно, а пан Тарута яку роль відіграв, на ваш погляд?
Помню прекрасно. Он совершенно беспомощный, совершенно неспособный ни на что руководитель, который фактически все это допустил, не смог. Ну, потому что когда есть вооруженные люди, когда видно подготовку, когда по трем направлениям идет активная работа, бибикать за мир, это, простите, сдать регион. То есть, когда мне говорят, что у него не было ресурсов, не было возможностей, не на кого было опереться, Киев сам не знал, что делать, рядом в соседней области, в Днепропетровской, те же условия. Просто человек, скажем, более жесткий, да, Коломойский.
Коломойський.
И поэтому в Днепр русская весна не пришла, Днепр жил и живет нормально по-человечески. Просто от того, что у них оказался решительный губернатор в этот момент.
А можливо, на Дніпропетровщині менша підтримка сепаратистських ідей була, ніж на Донеччині?
Сказать, что на Донеччине она была очень большой, тоже нельзя. То есть как организовывался весь процесс, как и сейчас, в принципе, политиков очень легко вычислить, кто насколько замешан. Действовало три группы, три сетки больших. Это депутаты местных советов и активисты прогрессивной социалистической партии, самые ярые пророссийские. Это коммунистическая партия и часть партии регионов, которая была ориентирована на Александра Януковича и на его отца. Вот. Вот эти три группы работали очень активно. Плюс небольшое количество маргиналов, там всякие э, русские эти партии, но они совсем маленькие, и они, в принципе, ели из тех же рук.
До речі, Кирило, нагадайте, коли ви змушені були залишити окупований вже Донецьк?
В апреле две тысячи четырнадцатого года.
Тобто ви бачили на власні очі початок оцих подій.
Да, да, да. Мы со Стрелковым разминулись буквально на пару дней.
Коли він змушений був тікати зі Слов'янська. А Кирило, на ваш погляд, тут є такі дані, що, мовляв, що на початку ці сепаратисти намагалися повернути в лапках законно обраного президента України Віктора Януковича, що він з Донеччини почав
Это, эта комедия продолжалась у них по выходным, вот эти митинги буйные на площади Ленина. И лозунги, да, им меняли постоянно.
Донецького.
То они кричали референдум, то им приходила новая методичка, и прямо на этом же митинге кричат «верните Януковича, возвращайся». То опять поменяли методички, кричат «особый статус».
Хто писав методички, на ваш погляд?
А методички прислали из Москвы с самого начала.
Хто методички?
То есть люди ездили туда за инструкциями, возвращались и, то есть, летали через Украину вполне спокойно. Царев тогда на этом засветился очень сильно, бывший народный депутат. То есть требования были противоречивые, они менялись постоянно. Народ пытался, видимо, этот сценарий, который готовили, его все-таки готовили на позже, его готовили на две тысячи пятнадцатый год.
До Майдану готували, на ваш погляд?
Да, да. Ну, всем было понятно, что Янукович проигрывает выборы, будет Майдан, и тогда Россия будет уже захватывать и Крым, и Восток. Но Янукович не оправдал надежд и спровоцировал Майдан гораздо раньше. И России пришлось на ходу, да, что-то перестраивать, что-то менять. Поэтому сначала была неразбериха. Все это взять под контроль было очень просто. То есть был небольшой Евромайдан в Донецке, Потом стали появляться эти пророссийские митинги, в ответ э, стали выходить украинские митинги. И когда э, ультрас э, Шахтера, триста молодых ребят спортивных, сказали, что мы будем защищать украинские митинги, у пророссийских этих всех ребят пропало всякое желание. И пока не подошло подкрепление из Харцызска, из Дзержинска, из Горловки, вот когда свозили этих боевиков, и в том числе, в принципе, из Белгорода тоже подвозили, из Ростова, но только тогда они смогли подавить украинские митинги.
Кирило, важливий момент. Навесні тоді, чотирнадцятого року, захопили і Харківську обласну держадміністрацію сепаратисти, але зрештою київська влада відновила контроль над Харковом, ключовим містом. Чому в Донецьку це не вдалося? І з будинком ес бе у в Луганську.
В, Дон... в Донецке тоже это можно было сделать, и в Луганске можно было сделать. В Донецке даже уже был спецназ, и он был готов к штурму администрации.
Що завадило?
Местные элиты, опять-таки, дали Киеву какие-то обещания, пообещали разобраться, пообещали все решить. Просто тогда донецкой элите, которая была против этого сценария, ей казалось, что она все контролирует. Что можно дать денег, что можно сказать: ребята, мы вас кормили-кормили, теперь слушайтесь. Но реально нити управления уже шли в Москву. И донецкую элиту уже не могла. Но пыталась гарантировать, чтобы сохранить свое влияние.
Я тут деякі прізвища називав: луганчан Германа Кудінова, Арсена Клінчаєва, донеччанина Юрія Болдирєва, можна багато перелічувати, та ж Неля Штепа.
Да, да.
Я назову два ключових прізвища для Донбасу і до Майдану ще. Олександр Сергійович Єфремов і Ренат Леонідович Ахметов. Яка їхня роль була тоді, зараз, на ваш погляд?
О Луганске лучше, конечно, говорить все-таки с луганскими ребятами. То, что Ефремов всегда был антиукраинским человеком, антиукраинским политиком, и Луганск вообще тяготеет к Советскому Союзу очень сильно. Безусловно, без Ефремова там не принимались никакие решения.
Донецьк, Ахметов.
Это не, не было. В Донецке сложнее. Это как раз был период, когда влияние Ахметова резко шло вниз. Фактически забирал часть власти, часть дохода, забирал старший сын президента Януковича Александр. То есть мы как и видим, что как бы людей Ахметова, сотрудников пресс-службы там, того же ДТЭК, СКМ, я с ними встречался на украинском митинге, мы стояли с украинскими флагами, это был СКМ. А сотрудники компании МАКа, пресс-службы МАКа, они быстро перешли на сторону террористов, причем стали самыми горячими.
Правда, заявляють критики Ахметова, що зараз, уже через два роки після, як триває окупація, нібито бізнес Ахметова на окупованій території на Донеччині не дуже та й пострадав. Це відповідає дійсності?
А у него там бизнеса практически нет.
Чи все вже відтіснили?
Основной бизнес Ахметова — это Запорожье, это Киев, это Мариуполь, Енакиевский металлургический завод и все.
А на рідній Донеччині нічого вже нема на окупованій території? Він його залишається, незважаючи ні на що.
Да, да.
Я хочу панові Віктору адресувати так, також запитання. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода телефоном перебуває колишній заступник голови ес бе у Віктор Ягун. Пане Вікторе, розслідування того нападу на групу українських спецпризначенців, коли вони намагалися навесні чотирнадцятого війти в Слов'янськ. Є якесь розслідування? Хтось заарештований? Ну, Гіркін у Росії, його не дістати. А якісь є підозрювані, щось робиться для розслідування?
Ну, слідство було проведено, на початках було проведено службове розслідування, яке лягло в підставу для порушення кримінального провадження. І в рамках кримінального провадження є матеріали, тому що загинула людина, треба було комусь відповідати. Ну, на жаль, чи висунуті обвинувачення комусь, я не, не готовий вам сказати. Але там набагато більше про ці всі речі писалося в пресі, зокрема на Цензорі. Там все повністю по, майже по хвилинах було все розписано, всі, всі герої були названі. Ну, всі знали, хто, хто за цим стояв і хто що організовував. Тому ну, чекаємо, коли все ж таки буде якесь затримання, гучне, не гучне, хоча б якесь, щоб можна було справді притягнути до відповідальності. Тому що таке
Тобто за всі ці понад два роки жодного затриманого за цей напад на українських спецпризначенців в районі Слов'янська немає. Так я розумію вас?
немає жодного.
Пане Вікторе, от я вже Кирилові адресував це запитання. На ваш погляд, чому в Харкові вдалося звільнити ОДА від сепаратистів і повністю відновити українську владу, а в Донецьку, Луганську ні? На ваш погляд?
Ну, е, важко було сказати, тому що ми так само аналізували цю ситуацію. Ну, напевно, все ж таки рішучі дії, тому що там е, до е, рішучих дій спецпризначенців ще е, долучилися і місцеві е, активісти. І, е, власне, ото, що казала про керівника, який був на своєму місці, я рахую, що на той час той керівник, який керував областю, е, я з ним особисто знайомий з Балутою, е, на, на той час губернатором Харківської області, він так само не зволікав, приймав рішучі рішення, і все було поставлено на свої місця без якихось там сентиментів перед тими людьми, які захопили державні будівлі.
Пане Вікторе, таке запитання вам як фахівцеві у цій справі. Якщо ситуація розвиватиметься в Україні загалом не найкращим чином, економічна, політична, війна, от знову загострення на фронті, аж кілька воїнів загинули за минулу добу за офіційними даними, то можливо таке, що було навесні чотирнадцятого повторення, чи вже виключається?
Ви знаєте, важко сказати. Я думаю, я не хочу виключати таких можливостей, тому що насправді, особливо те, що стосується Сходу України, ну, менталітет місцевого населення, на жаль, не змінився кардинально. І проте, навіть ті вибори, які пройшли, ми дивилися результати по Луганській області, ми знаємо, як, як, як там агітували, і за хто за кого агітував, і за кого проголосували. Не змінився, на жаль, менталітет, і випадки такі можуть бути. Якщо б там не українська армія, не українські е, сили е, силових структур, думаю, ситуація була б Не найкраща, на жаль, на жаль, так.
Дякую, пане Вікторе. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода телефоном був колишній заступник голови Служби безпеки України Віктор Ягун. Адресую запитання гостеві студії Кирилові Сазонову. Ви погоджуєтеся? Менталітет отакий, як обмалював його пан Ягун на Донбасі?
Э, ну, не совсем. Менталитет на Донбассе, конечно, он немножко другой. Но если мы говорим уже о менталитете, то мы не можем говорить о менталитете Донбасса. Такого региона не существует. Донецкая и Луганская область, ну, отличаются как Ахметов от Ефремова, опять-таки. То есть Донецк — это уже более или менее современный был город с примесью легкой ностальгии по лихим девяностым. А
Пане Кирило, просто ми мусимо закінчувати програму. Отак поставлю вам запитання, уточнюючи. Уявімо собі, що Путін раптом піде з Донбасу. Наскільки складна буде е, оця е, дорога повернення Донбасу в Україну повна?
очень, очень сложно, потому что есть менталитет, есть сторонники русского мира, есть уже много семей, которые задела война, у кого кто пошел воевать к боевикам, убили папу, убили брата, убили любимого, убили соседа, и это зерна ненависти, которые на десятилетия.
Дякую вам дуже. Гостем студії Радіо Свобода був публіцист, блогер з Донецька Кирило Сазонов. Телефоном взяв участь у програмі колишній заступник глави С Б У Віктор Ягун, а провів програму Олександр Лащенко.